Всім привіт! У нас іде посівна. Ми з дядьою Вовою, як завжди, в роботі. Да, дядь Вов? Засіємо? Та ну дивіться, площадь, звісно, не маленька на сьогодні. Величенька така площадь. Нас просто трошки підводить наш тракторець. То щеплення Не підводить сьогодні?
Нічого він не підводить.
Та да, не підводить. Коротше, сіємо ми сою. Отаке ось насіннячко. Правда, насіння вже не стали купляти, це своє насіння. В тому році, звісно, воно трошки було і щупле, бо погодні умови, засуха. То сіємо своє, трошки його підкалібрували і висіваємо. Нічого страшного немає. Трактор учора був розібраний, розкочений, сьогодні вже він у нас в строю працює. На корзині пальчик випав і трошки наробило шкоди. Ну нічого, це таке. Справимося з усім. Сою сіємо, не відмовляємося. Ну це таке. В тому році, звісно ж, такі урожаї були, що не, не дуже хороші, люди відмовилися, не сіють. Багато хто не сіє в цьому році. Але ми, але ми висіваємо, потихеньку сіємо. Я рахую так, будуть якісь опади, то буде і соя, буде все. Е, в коментарях мене там запитували, на яке міжряддя ви сієте. Сіємо ми звичайною СЗшкою, п'ятнадцяте міжряддя, нічого ми не перекриваємо. Ми пробували і перекривати, і, і не перекривати, то мені не дуже подобається. Висіваємо ми сімдесят кілограм, ну може сімдесят п'ять. СЗшку ж так не настроїш точно, щоб там було в тебе сімдесят кілограм. То, в принципі, сімдесят-сімдесят п'ять, ну це отакий, в такому діапазоні воно в нас висіває. Ну, нормально, ми так завжди сіємо, то ну, саме таке оптимальне ми підібрали для себе, що підходить і більш-менш нормальна урожайність. Ото таке. Сіємо ми сою по сої другий рік. Була, Яка була, ну, який був обробіток на цьому полі? На цьому полі був обробіток, тоді не вдалося нам е, задискувати осінню. Так що був у нас обробіток е, таким агрегатом, як К П Е. Обробили ми його і, в принципі, все. Було багато решток. Тоді ми замовили собі культиватор Гермес. І Гермес, в принципі, так зробив цю площадь, ну, нормально. Я рахую, взагалі отлично він зробив. Не забивається ніде нічого. Аби ж подивитися зараз, як воно ложе. Ну, попробую зараз, можливо, і докопатися. Ну, глибоченько було скультивіровано, то ми ложимо, ложимо її десь сантиметрів, блін, може і цей. Ага, ось до однієї я дорився. Сантиметрів, може, шість і ложимо ми. Глибокувато. Ну, а може і ні. До сирого достає, достає. Що ще потрібно? Соя сорт Онікс. Е, в принципі, у мене вже в роликах він був високий. Десь ми його збираємо кінець, кінець десь вересня. Отак ми його збираємо. Сорт непоганий. Він мені, ну, по шию буває росте, як опадів хватає. І стрючків дуже багато в нього вішається. То, ну, в принципі, хороший сорт. Нічому, ну, нічого жалітися на цей сорт. Дійсно, отличний сорт, хороший сорт. Вітрюган, правда, сьогодні страшне. Таке на полі, що це просто. Е, дивіться, по сої що. Люди ще мене там запитували, ви чим-небудь протруєте? Ні. Ми пробували це все. То, що я хочу сказати, це все, в принципі, ну, не знаю, як, як по мені гроші на вітер. Інокулянт. Е, якщо соя була вже на цьому полі, не потрібен, не потрібен він той інокулянт, тому що, ну, я рахую, це гроші на вітер. Ну, дійсно, гроші на вітер. Ми це все перевіряли, то і вам дуже не рекомендую той інокулянт вносити. Ну, не знаю. Кому подобається, кому ні. Ну, якщо соя вже була на полі, хоча б один раз, вже всі бактерії є, то той інокулянт вам, ну, ніякої ролі взагалі не зіграє. Це якщо не було на полі сої ніколи, то ну киньте там. Ну і то не знаю, чи він допомагає, чи він не допомагає. Хто на. Сою не протруємо. Протруювали раніше, пробували це все. Все одинаково. Півполя було протруєної, півполя ні. Ну, різниці я ніякої взагалі не побачив. Ну, взагалі не побачив.
Так що на сьогодні ще нам сіяти та сіяти дуже-дуже багато. Ну, воно ж аби ж трошки М Т З не підкачував. А то таке буває, він і підкачує М Т З. Сьогодні все нормально. Зробили диск зчеплення, все поставили нове. Вчора розкотили, зібрали все. Сьогодні що? Помпа на топлівній. Ну, це просто. Простояли два часа, поки туди-сюди купилося, зробилося. Ну, отакі, отакі бувають нюанси. Та ну, я рахую, що нюанси у кожного якісь бувають свої. Проблеми з якоюсь технікою бувають. Ну, мені написали, СЗшка то погана сіялка. Краще нею не сіяти. Блін, всю жизнь сіяли нею. Задоволені, нормально все. Колись, можливо, колись, можливо, цей. Собі підкупимо іншу. Ну, а цю, звісно, і продамо. А нехай буде. Тоді а, шланга була лопнула в нас на, гі- на гідравліці. Обісрало всього трактора, я як зараза. Це просто. Зараз ось такі в нас уголки на цепкові. І все, в принципі. Он махає дядя Вова, спеціаліст. Так. Ну, оце так, такий висів у нас поставлений. Не побагато воно сипе. Ну, я ж кажу, сімдесят кілограм не більше, сімдесят п'ять. Ми вже його наскільки все перевіряли, що більше воно, в принципі, й не потрібно. Ну, це так. Тут все настроєно у нас. Безотказно працює, ще не буду нарікати, ну проблем із сівалкою немає взагалі. Оце так десь щось підгрібає. Ну, звісно, аби був цепочок, може, то було б краще. Ну, оце така соя. Є де і щупле, є де різне. Звісно, той, той рік сою нам перевів і дебело перевів.
Була отлічна дуже соя в нас. Ну нічого, подивимося, яка в цьому році буде. Перевело трошки. Засуха дала свої корективи. Ну, бачите, кажу вам так, як є, нічого не додаємо. Ні травимо, ні інокулянт, ніде нічого. Така, як є, така, як і є. Все це перевірено, гроші на вітер. Ну, не знаю я. О, махає он. Так що від сої не відмовляємося. І не хочемо ставити удар тільки на одну культуру, тому що, ну, не бачу смислу сіяти щось одне. Потрібно висівати, висівати, ну, як, як сказати, п'ятдесят на п'ятдесят всього. Ото, в принципі, так. Да, на сьогодні ще сіяти багатенько нам. Ну нічого. Ще до десяти вечора у нас хватить часу посіятися. Аби не так пиляка, показав би вам, би, як лягає і насіння. Он, бачите, раз-раз, випало, випало. А ну, зараз, може, подивимося, може зараз фокусує. І тоді кажу йому, дяді Вові, для чого ти скільки країв положив, сіялок? Сіялок, мабуть, дванадцять ушурував на край. Ну це просто. Кажу, п'ять-шість і буде хорошо, ні, він давай дванадцять. Ось, погано фокусує, ну можливо і видно. Те, що кажуть, там треба посіяти, допустим, сто кілограм, були мені такі писали. Та ви що? Ви настільки будете загущати сою, що це просто. Ми це все перевіряли вже на собі. Загущати сою взагалі не потрібно. Аби у цю сою ми посіяли, допустим, там на сімдесят, то тут би були такі стрючки і наскільки були великі б кущі, що це просто. Ну, нараховував я на цій сої двісті шістдесят е, стрючків на одному, ну, на одній рослині нараховував я. Ну, звісно ж, вона не буде вся вам така, допустим, двісті шістдесят на одному стеблі. Ні, не буде. Це як вона там, ну, допустим, один кущ саменький, от він тоді в нього потенціал дебелий. Якщо посіяв би на сімдесят, то то було б діло.
От не видно. Ну, що я хочу сказати, десь штук десять, не більше на метр висіває. В принципі, в принципі, ото таке. Ну, що по цій, по цьому швелеркові? Десь щось підгрібає, ну не зовсім хорошо. Ну, в принципі, є люди закачують потім після посіву. Ми не качаємо взагалі. Ну, не бачу смислу в цьому. Не бачу смислу в цьому. Вон уже щось почало піднагортати, можливо, щось попало. Оце як попадає скоба якась, он бачите, вже до краю доходимо. Як попадає якась скоба, то це починає тоді горнути, блін. Ну нічого, це такі случаї ідентичні. Уже он набрала. Ну зараз ми його почистимо. Почистимо зараз. Зараз ми йому зробимо ось отак. Не знаю, як ви робите, а ми отак робимо. Коли десь щось случилося, зараз покажу. Опа! Забилася. Забилася. Зараз, зараз розберемося, що ж воно там таке случилося. Ех ти ж. Щось попало. А, о, дивіться, те, що я вам казав. Коли скоба попадає, от сучка така. І оце таку фігню можуть натворити. Ну, надо, надо брати йти молоток. Пане, візьміть молоток, будь ласка. Там, візьміть молоток, будь ласка, там скоба попала. <laughs> Ну, от бувають і такі форс-мажори, ну нічого. Воно метрів, метрів, може, там двадцять-тридцять сої ти і не поклала, це взагалі нічого. Взагалі вообще нічого. Так що така в нас посівна цікава. Як не трактор, так, так скобата попала. Зараз ми її. І головне, що? Штопориться мгновенно. Все. Де ти взялася? Хто на? О, бач, зараза попала. А я ж став і дивлюся. Горний, горний, горне. Давай її сюди. Ну що, в принципі, все порядок. Що, я по зерно?
І, і їду, і їду обратно. Обід беру. Обід, кажу, беру і їду обратно. Зерно обід. Ну, така в нас посівна, хоч треба закрити кришку. Опа. Так, ну, в принципі, оце така посівна. Шкода робоча машина. Укинув десять мішків і поїхав. Щоб не тягатися з тими лотками. Сої ми в цьому році небагато засіваємо. Ну як небагато? Трохи є. І в принципі все. Так що в кожного є свої якісь такі питання, якісь недоліки, якісь проблеми з технікою, але сіяти потрібно, бо не сіяне то не годиться. Хоча в нас є і такі люди. Все пофігу, все до лампочки, не сіяне все. Так що бажаю вам вдалої посівної, гарного вам врожаю, щоб у вас все було якнайкраще. А ми сіємо. В принципі, ото така у нас посівна. Все, всім вдалої посівної та гарного врожаю. На все добре.